Доброго дня, шановні садівники та городники. Скажіть чесно, ви теж щоосені, зціпивши зуби, перекопуєте грядки мало не до стану пуху, а потім згрібаєте і спалюєте цілі гори листя, абсолютно переконані, що це йде на велику користь вашій ділянці. А що як я вам скажу, що половина цих титанічних зусиль не просто даремна, а й відверто шкодить вашому майбутньому врожаю? Сьогодні ми з вами надягнемо рукавички детективів і викриємо 5 найголовніших та найбільш закоренілих міфів про осінні роботи на городі. Міфів, які змушують вас даремно гаяти час і заважають ґрунту відновлюватися. Приготуйтеся, після цього відео ваш погляд на осінній город вже ніколи не буде таким, як раніше. І, можливо, ви навіть захочете посперечатися зі мною в коментарях, адже ці застарілі переконання передаються з покоління в покоління. Перш ніж ми почнемо трощити стереотипи, давайте розберемося, звідки вони взагалі взялися. Більшість цих непорушних істин родом із минулого, з часів, коли головною метою було освоєння цілини та отримання максимального врожаю будь-якою ціною. Тоді не надто замислювалися про складну екосистему ґрунту, про мікроорганізми, про природний баланс. Землю розглядали як інертний субстрат, який потрібно зорати, удобрити хімією і засадити. Звідси й пішла віра у тотальне перекопування, стерильну чистоту на грядках та спалювання всієї органіки. Але ґрунтознавство зробило величезний крок вперед. Сьогодні ми знаємо, що ґрунт – це живий організм, надзвичайно складна система, де мільярди бактерій, грибів та черв'яків працюють на наше з вами благо. І підхід взяти все і перевернути з ніг на голову для цього живого організму, м'яко кажучи, є згубним. Тому давайте перейдемо від старих догм до сучасного усвідомленого землеробства. Отож, міф номер 1, найбільш масштабний і виснажливий. Восени потрібно обов'язково глибоко перекопувати весь город. Нам роками втовкмачували, що це розбиває грудки, покращує структуру ґрунту, допомагає боротися з бур'янами та шкідниками, які зимують у землі. На перший погляд, логіка в цьому є. Ми перевертаємо пласт землі, і личинки шкідників, опинившись на поверхні, замерзають або стають здобиччю птахів. Коріння багаторічних бур'янів також опиняється на морозі та гине. Здається, що ми робимо ґрунту добре, насичуємо його киснем, робимо пухким і готовим до весняної посадки. Візуально грядка після перекопування виглядає ідеально чистою та доглянутою.
Ця картина настільки звична, що будь-який інший підхід здається нам проявом лінощів та недбальства. Але ця ідеальна картинка приховує за собою справжню руйнацію, якої ми завдаємо нашому найголовнішому активу – родючому шару. Нумо зазирнемо під землю і подивімося, що насправді відбувається під час глибокої перекопки. Ґрунт – це не просто земля, це справжній багатоповерховий будинок для мільйонів живих істот. У верхніх шарах на глибині до 10-15 сантиметрів мешкають аеробні бактерії. Їм для життя і роботи необхідний кисень. Саме вони відповідають за розкладання органіки та перетворення її на поживні речовини, доступні для рослин. Глибше, де кисню майже немає, живуть анаеробні бактерії. У них свої, не менш важливі завдання. Коли ми перевертаємо пласт ґрунту лопатою, ми влаштовуємо для них справжній апокаліпсис. Аероби, які звикли до кисню, опиняються похованими живцем і гинуть, а анаероби, навпаки, потрапляють нагору, в агресивне для них кисневе середовище, і також гинуть. Ми власноруч знищуємо цілу армію безкоштовних працівників, які створюють родючість нашого ґрунту. На відновлення цієї мікрофлори йдуть місяці, але на цьому неприємності не закінчуються. Глибоке перекопування руйнує природну структуру ґрунту, його капілярну систему, якою волога з нижніх шарів піднімається безпосередньо до коренів рослин. Ми перетворюємо живу структуровану губку на мертвий пил, який після першого ж дощу запливає і утворює щільну кірку. А що стосується боротьби з бур'янами, тут ситуація теж зовсім не така проста. У глибині ґрунту дрімають мільйони насінин бур'янів. Перевертаючи землю, ми підіймаємо їх на поверхню, на світло, створюючи ідеальні умови для весняного проростання. У результаті, замість того, щоб позбутися бур'янів, ми самі забезпечуємо себе подвійною роботою з прополювання вже наступного сезону. Виходить, що, намагаючись навести лад, ми створюємо ще більший безлад і проблеми на майбутнє. Уявіть собі яскраву ілюстрацію: бульдозер, що зносить житловий багатоквартирний будинок, аби його покращити. Тож, що робити, спитаєте ви, невже просто залишити все як є? Ні, звісно, сучасна агротехнологія пропонує набагато більш ощадливий та ефективний підхід. Замість глибокого перекопування використовуйте поверхневе розпушування, не глибше ніж 5-7 см.
Для такої обробки ідеально підійде плоскоріз Фокіна або культиватор. Цього цілком достатньо, щоб підрізати коріння однорічних бур'янів і трішки розпушити верхній шар ґрунту. А найкращим рішенням буде посів сидератів, зелених добрив, таких як гірчиця, фацелія чи жито. Вони своєю кореневою системою прекрасно структурують ґрунт, збагачують його органікою та пригнічують ріст бур'янів. Восени їх можна просто скосити і залишити на грядці в якості мульчі. Так ви не лише збережете, але й примножите родючість ґрунту, зекономивши при цьому власні сили та здоров'я. Земля вам за це точно віддячить. Переходимо до другого народного повір'я, яке говорить: усе опале листя та рослинні рештки треба ретельно згребти і спалити. Цей міф ґрунтується на страху перед хворобами та шкідниками. Вважається, що в опалому листі та бадиллі зимують патогенні грибки та личинки комах, і якщо ми їх не знищимо вогнем, то наступного року наш врожай буде приречений. Саме тому, що осені над дачними кооперативами та селами здіймається їдкий дим вогнищ, у яких згорає найцінніша органічна сировина. Люди витрачають години на те, щоб вичистити свою ділянку мало не до блиску, створюючи на ній практично стерильні умови. Вони щиро вірять, що роблять добру справу, захищаючи майбутні посадки. Але насправді вони позбавляють свій сад та город найголовнішого природного живлення та захисту. Це все одно, що прибрати з лісу лісову підстилку, а потім дивуватися, чому дерева почали хворіти та марніти. Що ми насправді спалюємо, розпалюючи ці багаття? Ми знищуємо майбутню родючість нашої землі. Опале листя – це зовсім не сміття, це готове, ідеально збалансоване органічне добриво, яке природа створила задовго до нашої появи. Під час розкладання листя повертає в ґрунт усі поживні елементи, які дерево накопичувало протягом літа: азот, фосфор, калій, кальцій та безліч мікроелементів. Це ідеальна їжа для дощових черв'яків та всіх ґрунтових мікроорганізмів. Переробляючи це листя, вони створюють гумус, справжню основу родючості. Спалюючи листя, ми не лише пускаємо це багатство за вітром, але й сильно забруднюємо атмосферу небезпечними продуктами горіння. До того ж, варто пам'ятати, що далеко не всі шкідники та збудники хвороб зимують саме в опалому листі. Багато з них чудово переживають зиму в ґрунті чи під корою дерев, і жодне багаття на них не подіє. Звичайно, є винятки. Якщо ваші рослини протягом сезону сильно потерпали від грибкових хвороб, наприклад, від фітофторозу на томатах чи парші на яблунях, то уражену гичку та листя дійсно краще прибрати з ділянки й утилізувати. Але це стосується лише явно хворих рослинних решток. Здорове ж листя від більшості дерев і кущів, а також гичка моркви, буряків, гороху – це просто безцінний ресурс. Опале листя створює на поверхні ґрунту захисний шар, який оберігає його від промерзання взимку, а також від висихання та ерозії навесні. Під такою ковдрою земля залишається пухкою, вологою і живою. Уявіть собі дві грядки взимку: одна гола, яку продувають усі вітри і сковує мороз, а інша вкрита пишною ковдрою з листя. Яка з них краще перезимує і швидше прокинеться навесні? Відповідь очевидна. Як же правильно поводитися з рослинними рештками? Найкращий спосіб – використати їх для мульчування та приготування компосту. Здорове листя можна просто залишити під деревами і кущами, або ж розкласти товстим шаром на порожніх грядках. Вони стануть чудовим укриттям для коренів і їжею для ґрунтової живності. Можна закласти листя й бадилля у компостну купу. Перекладіть їх шарами землі, пролийте водою або спеціальними ЕМ-препаратами для прискорення дозрівання. І вже через рік-два ви отримаєте першокласне органічне добриво, яке за своєю цінністю перевершує будь-який покупний ґрунт. Таким чином, ви запускаєте на своїй ділянці природний кругообіг речовин, повертаючи землі те, що вона вам дала. Це і є основа органічного, розумного землеробства. Третій міф стосується підживлення. Звучить він так: восени необхідно добряче нагодувати землю мінеральними добривами, особливо азотними, аби навесні рослини швидко рушили в ріст. Логіка тут проста. За літо рослини ніби витягнули з ґрунту всі соки, і тепер його треба обов'язково підживити. Багато садівників щедро розкидають по грядках сечовину, аміачну селітру та інші азотні добрива, після чого обов'язково перекопують ділянку. Вони думають, що створюють такий собі депозит поживних речовин на зиму. Здається, ніби це дуже далекоглядний і слушний підхід, адже навесні рослини матимуть усе, що треба для стрімкого росту. Однак це одна з найнебезпечніших помилок, яка може призвести до серйозних проблем.
Азотні добрива, внесені восени, приносять набагато більше шкоди, ніж користі. І зараз ми пояснимо, чому. Азот – це елемент, який відповідає за нарощування зеленої маси. Він потрібен рослинам під час активної вегетації, тобто навесні та в першій половині літа. Восени ж природа готується до спокою, рослини сповільнюють ріст. Їхнє головне завдання – підготувати кореневу систему і пагони до зими, накопичити цукри та інші речовини, що підвищують їхню морозостійкість. Але якщо вносити азот у цей період, це збиває рослини з пантелику. Він провокує новий, абсолютно несвоєчасний ріст молодих пагонів. Ці ніжні, невизрілі гілочки просто не встигають здерев'яніти до морозів і неминуче вимерзають взимку. У результаті рослина не лише даремно витрачає сили, а й отримує морозобоїни, пошкодження, які стають воротами для всіляких інфекцій. Це особливо небезпечно для багаторічних культур, плодових дерев, ягідних чагарників та декоративних рослин. Ба більше, азот у тій формі, яка міститься в більшості мінеральних добрив, є надзвичайно рухливим і дуже легко вимивається з ґрунту. Уявіть, ви розсипали дорогущий карбамід, а осінні дощі і талі весняні води просто віднесли більшу частину азоту в нижні шари ґрунту, туди, куди коріння вже не дістане. До весни від вашого щедрого підживлення майже нічого не лишиться. Гроші та праця будуть витрачені даремно, а ви ще й завдасте шкоди довкіллю, адже нітрати забруднюють ґрунтові води. Виходить, це абсолютно безглузда і навіть шкідлива дія. Це все одно, що намагатися нагодувати сплячу людину, поливаючи її супом. Більша частина просто розіллється, а те, що потрапить, може викликати розлад травлення. Так само і з осіннім підживленням азотом. Чи означає це, що восени взагалі не потрібно вносити добрива? Ні, просто потрібно використовувати правильні. Осінь – це час фосфору та калію. Саме ці два елементи відповідають за розвиток кореневої системи, визрівання деревини і підвищення зимостійкості рослин. Фосфор і калій допоможуть вашим багаторічникам успішно пережити зиму та закласти основу для майбутнього врожаю. Тому восени під перекопування або розпушування вносять фосфорно-калійні добрива. Це може бути суперфосфат, сульфат калію або спеціальні осінні комплексні добрива, в яких вміст азоту мінімальний або відсутній узагалі. Також осінь – ідеальний час для внесення органіки.
перепрілого гною, компосту чи золи. Вони розкладаються повільно і будуть живити ґрунт протягом усієї зими та весни, покращуючи його структуру і родючість. Міф номер 4, навколо якого точиться найбільше суперечок і ламається чимало секаторів. Це те, що восени обов'язково треба проводити кардинальну обрізку всіх дерев і кущів. Прихильники цього міфу стверджують, що осіннє обрізання омолоджує рослини, формує крону і прибирає хворі та старі гілки. Мовляв, навіщо лишати на зиму все зайве, нехай рослина не витрачає на це свої сили. Тому з приходом осені чимало садівників озброюються пилками та секаторами і починають нещадно шматувати свої сади, залишаючи лише голі стовбури з кількома короткими обрубками гілок. Вони впевнені, що саме так готують сад до зими та гарантують собі пишне цвітіння і рясний урожай наступного року. Але така тотальна осіння стрижка, особливо в регіонах із суворими зимами, може стати для рослин справжнім смертним вироком. Давайте розберемося у фізіології рослин. Будь-яке обрізання, особливо сильне, це стрес для рослини, це відкрита рана. Восени, коли життєві процеси уповільнюються, рослині набагато складніше загоїти ці рани. Рух соків практично припиняється і зрізи не затягуються так швидко, як це відбувається навесні. Вони залишаються відкритими протягом усієї зими, і через них у деревину легко проникають мороз та інфекції. Свіжий зріз дуже вразливий до низьких температур. Тканини навколо нього можуть промерзнути на значну глибину, що призведе до відмирання цілих гілок. Як наслідок, замість того, щоб омолодити дерево, ми можемо його серйозно покалічити або навіть знищити. Особливо чутливі до осіннього обрізання кісточкові культури – вишня, слива, абрикос. Їхнє обрізання восени практично гарантовано призведе до камедетечі та суттєвого ослаблення дерева. Коли ж тоді краще проводити обрізку? Основну формувальну та омолоджувальну обрізку для більшості культур найкраще робити рано навесні, ще до початку сокоруху. Зазвичай це березень або початок квітня. У цей час рослини ще сплять, але вже готові до пробудження. Весняні зрізи загоюються дуже швидко, щойно починається рух соку. Рослина активно нарощує калюс. Це спеціальна тканина, яка затягує рану. Навесні ви також чітко бачите, які гілки підмерзли за зиму, і їх необхідно видалити. А от восени це не завжди очевидно, і ви можете помилково вирізати цілком здорову, але на вигляд слабку гілку. Восени допустима лише санітарна обрізка, тобто видалення сухих, зламаних і явно хворих гілок, які можуть стати джерелом інфекції, або ж зламатися під вагою снігу. Отож, запам'ятаймо просте правило на осінь. Взявши в руки секатор, запитайте себе, навіщо я хочу зрізати цю гілку? Якщо вона суха, зламана чи уражена хворобою, сміливо ріжте. Таку обрізку можна робити будь-коли, протягом усього року. Але якщо ви хочете вкоротити гілку, прорідити крону або надати їй форму, відкладіть секатор до весни. Це буде значно безпечніше і корисніше для вашого саду. Єдиний виняток – це ягідні кущі, такі як малина та смородина. У них восени вирізають старі пагони, які вже відплодоносили. Але це, по суті, теж санітарна процедура, а не формувальна обрізка. Пам'ятайте, що головний принцип садівника, як і лікаря, не нашкодь, а необдумана осіння обрізка може нашкодити надзвичайно сильно. І нарешті, п'ятий міф, який часто стосується тепличних господарств, полягає ось у чому. На зиму теплицю треба залишити порожньою, чистою і відчиненою навстіж, щоб земля всередині добре промерзла. Садівники вважають, що мороз – найкращий дезінфектор. Мовляв, він вб'є всіх шкідників і збудників хвороб, які назбиралися в ґрунті теплиці за цілий сезон. Ось чому багато хто з городників, зібравши останній урожай, ретельно миють теплицю, прибирають усі рослинні залишки і залишають двері та навіть квартирки відчиненими аж до весни. Вони з почуттям виконаного обов'язку дивляться на свою вистуджену майже стерильну теплицю і впевнені, що гарантували собі здоровенний урожай наступного року. Але, як і у випадку з глибоким перекопуванням, такий підхід знищує в ґрунті не лише шкідливі, а й усі корисні мікроорганізми. Він перетворює родючий ґрунт, по суті, на мертву субстанцію. Що ж відбувається з ґрунтом у промороженій теплиці? Так, справді, частина шкідників і патогенів за сильного морозу загине. Але далеко не всі. Багато з них чудово зимують на великій глибині, куди мороз просто не проникає. Натомість сильне промерзання повністю знищує корисну ґрунтову мікрофлору, тих самих мікробів, які відповідають за родючість та здоров'я ґрунту. У підсумку ми знову отримуємо мертвий неживий ґрунт, який навесні доведеться довго відновлювати та реанімувати за допомогою різних препаратів та добрив.
Крім того, відкрита навстіж теплиця взимку – це серйозне випробування для її конструкції. Сильний вітер може пошкодити полікарбонат, а великі маси снігу, що набилися всередину, можуть деформувати або навіть зламати каркас. Тож користь від такого проморожування доволі сумнівна, а шкода може бути надзвичайно великою. То який же підхід є правильним? Після збору врожаю та видалення рослинних залишків теплицю дійсно потрібно обробити, але не морозом, а біологічними препаратами. Пролийте ґрунт розчином фітоспорину, триходерміну чи інших корисних грибків та бактерій. Вони пригнітять розвиток патогенної мікрофлори й оздоровлять землю. А далі найцікавіше – не залишайте землю в теплиці голою. Гола земля – це мертва земля. Найкращий варіант – посіяти в теплиці озимі сидерати, наприклад, жито або озиму вику. Вони до зими встигнуть підрости, а їхня коренева система працюватиме на поліпшення структури ґрунту всю зиму. Навесні ви просто перекопаєте їх або зріжете плоскорізом, отримавши чудове зелене добриво. Це дозволить зберегти та примножити родючість без повної заміни ґрунту. Якщо сіяти сидерати вже запізно, є інший чудовий вихід. Замульчуйте ґрунт у теплиці товстим шаром органіки. Це може бути компост, перегній, опале листя, солома чи скошена трава. Шар мульчі має бути щонайменше 10-15 см. Під такою органічною ковдрою ґрунт не промерзне, він збереже вологу і в ньому продовжуватиметься життя. Дощові черви та мікроорганізми працюватимуть усю зиму, переробляючи мульчу та збагачуючи ґрунт гумусом. Навесні вам залишиться тільки трохи розгорнути мульчу і зробити лунки для висадки. Ґрунт під нею буде пухким, вологим і сповненим поживних речовин. Теплицю на зиму краще закрити, але залишити невеликі квартирки для провітрювання. Це важливо, щоб уникнути скупчення конденсату. Таким чином ви збережете і саму конструкцію, і, що найголовніше, життя у вашій тепличній землі. Отже, підсумуємо наше розслідування. Ми розвінчали 5 головних осінніх міфів про суцільне перекопування, спалювання листя, шкоду азотних добрив, кардинальну обрізку та проморожування теплиці. Який головний висновок ми можемо зробити? Сучасне розумне садівництво – це не боротьба з природою, а співпраця з нею.
Наше завдання не заважати, а допомагати природним процесам, які, власне, і створюють родючість. Замість того, щоб руйнувати структуру ґрунту лопатою, ми можемо покращити її за допомогою сидератів. Замість того, щоб спалювати безцінну органіку, ми можемо перетворити її на компост і мульчу. Замість того, щоб труїти землю хімією, ми можемо використовувати правильні добрива у правильний час. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам по-новому поглянути на осінні роботи, заощадити ваші сили та зробити вашу ділянку ще більш родючою та здоровою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові розвінчання міфів та корисні поради. А тепер головне питання до вас. А в які городні міфи довгий час вірили ви? Чи, можливо, ви категорично не згодні з чимось зі сказаного і готові захищати старі методи? Напишіть свою думку в коментарях. Давайте влаштуємо цікаву та корисну дискусію. До нових зустрічей!